Всім привіт! Зараз хочу показати, що я купила вислати мамі. Ось у мене коробка і рюкзаки. Рюкзак. Я купила щось для себе, а щось вислати, бо я не часто висилаю. Так, для себе я купила фарбу Syoss десять п'ятдесят п'ять. От такий блонд, він такий сірий трохи. Дві фарби, тому що треба, <clears throat> ну, дві фарби на, на мою довжину. Потім купила отакі запахові перелки. Перелки запахові до прання. Ароматизатор. Я дуже люблю, щоб пахло. Ну, без цього ніяк, тому що тоді така, якби шлейф такий, свіжий аромат. Це для себе. Потім зараз ближче трошки посуну вас камеру. Так, позвонила мамі, до мами, запитала, що б вона хотіла. Вона сказала, хоче сир. Я купила їй декілька сирів. Купила сир морський в пластирях. Все купляла в Кауфлянді на двісті вісімдесят злотих, але ж оці перелки двадцять шість злотих і фарба по сорок, п'ятдесят шість. Коротше, вісімдесят злотих десь на себе. Так що, так, сир. Потім, ну, цукерки евкаліптові, може, я розділю трохи мамі насиплю, а трохи собі. А може навіть собі залишу, бо, ну чого, може вона би їла такі. Коротше, потім купила всяких маленьких шоколадочок. Я фанат, фанат, ну, в смислі, що якщо я зайду в магазин і купляю там мамі, то я можу набрати дуже багато і того, що треба, і того, що не треба. Такі шоколадочки, вони там недорого, ну, сравнительно, але мені хотілося набрати їх, щоб було багато. Халва. Ну, тут шоколадки з всякими начинками, халва, шоколадна і така, і ще якась Дануся. Ну, коротше, отакі. І плюс до того там вже є шоколадок багато. Ну, коротше, я маму загружу шоколадками, аби вона тільки їх їла. Так, і ще ось така.
Шоколадочка. Аби вона їла, не пороздавала. Сир козій. Хотіла її пригостити сиром козім, бо вона тримає козу, то хотіла, щоб вона порівняла. Ну, то есть, бачите, яка в мене логіка. Так, потім нарізка. Понабирала таких нарізок, іспанських всяких. Ну, бо то прикольно, різні види колбаси, вона вряд ли колись собі в житті купить. Потім отаку лосось герметично, все запаковано. Лосось атлантичний, wędzony w dymie dębowym. Повинен бути смачний. І такий лосось. Такі упаковки повинні пропустити. Потім сир такий нарізаний, чіз пластир Гоуда. Коротше, як мама сказала сир, то я багато сирів наберу. Потім отакий сир косичка якийсь. Ну, такий сір. Ну, коротше, сир у мене в понятті це не одна пачечка сиру. Потім отакий сир з дирками. Потім отаке нарізане м'ясо, воно смачне, я сама собі брала. Ну, коротше, мама буде кричати, нащо ти стільки понабирала. Потім отака крокус шинка від швагра, сто процентів м'яса. Ну, вона смачна. І ще там колбаса є кілограмова. Ну, в принципі, важливо, щоб не перевищувала десять кілограм м'ясних продуктів. Це я собі моркви взяла із хвостом. Ну, пучок. Вона свіжа, смачна. Головне, не забудь і їсти її. Потім собі взяла яблук кілограм. Потім взяла такий набір для супа. Тут теж морква є, але вигідно, що тут все є. І цибуля, і морква, і все для супа. Потім взяла картоплі собі трошки. А взагалі хочу замовити онлайн, щоб мені доставили сюди прямо. Є безліч сторінок. Це собі взяла сир Хохланд, бо він м'який. І це мамі такий дитячий сирок. А, ще мамі два граната. Ну і там в льодовці ще є, зараз дістану.
Коротше, ще тут є пакетик. І тут є кабаноси класичні. Потім ще одні кабаноси класичні з шинкою. Надіюсь, порадую маму. Потім отаку краковську, що я і сестрі вислала. Печена краковська шинки. Шрюдло бялка. Отакий кілограм. В Сільгросі я брала. Там щось п'ятдесят чи щось воно таке стоїть. Ну і ще отакі шоколадки. Це я вже то показувала, але ще раз покажу. Така шоколадка я люблю. Потім така, ну це для різноманітності. Така. Коротше, маму закидаю шоколадками. Ну, я завжди так. Я дуже люблю висилати їй подарунки. Хоча я рідко це роблю. Раніше якось робила, але потім поняла, що без смисла, бо вона, наприклад, одяг роздає і не носить, бо воно їй або не підходить, або не подобається. Ну, коротше, оце я ще сир залишу собі, бо мама його не буде їсти. Вона казала, що не дуже. А може їй вишлю, хай. Хоча у неї стільки сирів, що вона точно його не буде їсти. Вона казала, хоче твердий. Тут ще якась лотерея є. Ну, коротше, оце такі продукти. Фарбу купила, то покрашусь. Така вона сіренька, знаєте. Хто буде в магазині, подивіться. Ультра Платінум Блонд. Платінум такий колір. Ну, якби щось більш до сивого, бо корні сиві ростуть, то воно, ось я в світлий пофарбувалася останній раз, то бачу, просто нанесла світлу фарбу, а в Єгипті випалила волосся. І воно не сильно видно ту сивину. А темніші кольори, то видно добре. Воно, звісно, в мене не однорідний колір, але не важно. Я вже не буду висвітлюватися, бо і так на силу їх відновлю. І то вони такі сухі, попечені, волоси ці мої. Ну, коротше, не знаю, ця посилка, а в мене є ваги. Ну, так, кілограм шість, мабуть, посилка буде. Нічого такого, тільки солодощі м'ясне, тому що всякі там крупи, каші, у неї цього достатньо, ясно, що цього не потрібно. А таке вона не буде купляти сама, бо у нас дуже дорого.